Їхній світогляд формувався, вони ж майже однолітками були. Грінченка тисяча шістсот дев'яносто третього, Липківський тисяча шістсот дев'яносто четвертого років народження. І вони, ем, стояли у своїй свідомості, в своїх політи-, політичних, там, релігійних, ідеологічних переконаннях на українських позиціях. А довге дев'ятнадцяте століття, це кінець вісімнадцятого, початок двадцятого століття, так, так званий період довгого дев'ятнадцятого століття, це бе-, бездержавний період. Але в цей час відб-, відбувається українське національне відродження. Формується український рух, в тому числі і політичний рух. І от одним з фундаторів цього політичного руху, е, українського політичного руху, засновником перших українських партій був Борис Грінченко. От, це з одного боку. А з іншого боку, це постать Липківського, який у своїй духовній еволюції, е, приходить до висновку, що Україні необхідна своя церква. От. І тому, е, у створенні, е, в Києві, е, цієї церковної школи в тисяча дев'ятсот третьому році е, і поєдналися ці дві особи. У тисяча дев'ятсот третьому році Липківський був призначений директором цієї школи. Він її українізував, цю школу. Він запрошував на посади саме з точки зору ем, українських поглядів викладачів. Ну, чого тільки коштує постать е, всесвітньо відомого композитора Леонтовича. І його ж звільнили з цієї школи за проукраїнську позицію. І не дарма ця українськість, вона зберігалася до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли е, е, ця школа була наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, за наполяганням учнів цієї школи, вона була м, перетворена на, на Київську українську семінарію, яка носила одразу ім'я Грінченка. Грінченка навіть в ті часи, коли, коли більшість діячів українського політичного руху вважали, що там Україні потрібна там автономія в рамках Російської імперії, він вважав, що потрібна власна держава. А Липківський приходить до того, що Україні потрібна власна церква. От. Тобто мова, українська мова, Грінченко створив один з перших таких словників української мови. Він знав важливість мови, він розумів важливість української держави і е, окремої церкви. Саме християнство, воно так би пов'язано з е, учительством, зі школою. Христос і його учні, так, це що? Це, по суті, школа. І е, І я так думаю, що от, там, визначні пастирі, вони також це розуміли і екстраполювали той досвід Христа на, на школу, на підготовку майбутніх поколінь. Справа в тому, що е, релігія, от, християнство, там, іслам і так далі, і, там, буддизм, інші релігії, е, вони мають свій код. От, і не знаючи цього коду, от, ми не можемо розуміти культуру, цивілізацію в цілому. От якщо ми будемо розглядати, ну, е, скульптуру там, Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, там, е, твори художників епохи Відродження, то вони наскрізь просякнуті, просякнуті цими християнськими кодами. Без цього коду Давид – це просто, ну, оголена скульптура там, красивого юнака. От. Але знаючи е, Біблію, знаючи е, Старий Заповіт, знаючи цю історію, ми можемо зрозуміти е, сутність цього. Для того, щоб зрозуміти е, своє місце в цьому світі, от, а вся історія, наприклад, України, вона просякнута історією, христи... історією християнства, так? Ми маємо знати, в тому числі вивчати е, історію релігії, історію церкви нашої.